У давнину помітили, якщо в ніч на 27 січня на небі багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо ж зірок небагато, то буде негода і хуртовина. У Шостці хмарна погода буде триматись до самого вечора. Вранішній дрібний сніг удень зміниться дрібним мокрим снігом, який повинен закінчитись до приходу вечора. Температура повітря вдень +1. Вночі стовпчики термометру показуватимуть 1 градус морозу. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. 28 січня наші пращури слідкували за хмарами. Якщо вони приходили з півночі, то відлиги не чекали. Хуртовина вдень передвіщала міцний мороз вночі. Протягом усього дня у Шостці буде триматись хмарна погода, без опадів. Стовпчик термометра вдень показуватиме 0 градусів, вночі 3 градуси морозу. Вітер північний до 1 метра на секунду. 29 січня погоду передбачав вітер. Якщо він дув з північної сторони, очікували сильного морозу. Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень -1, вночі 7 градусів морозу. Вітер північний до 1 метра на секунду.